Вітаю всіх в коучинговому просторі, і це ще один камбек, ще одне повернення, і в цей раз воно буде дуже і дуже корисним і крутим. Тому поїхали! Сьогоднішню тему нашого відео я вибирав, виходячи з того, які запитання мені частіше всього задавали мої знайомі. І це було запитання, а як мені обрати коуча? Тому сьогодні ми якраз розберемо, на що звертати увагу, коли ви вирішили піти до коуча. Перше, на що варто звернути увагу, це на те, яке навчання пройшов коуч, до якого ви хочете піти. Тобто ви можете спокійно запросити в нього сертифікати з його навчання, і він має вам їх надати. Якщо він цього не робить, то я б вже задумався, чи варто працювати з людиною, яка щось від вас приховує. Які є типи сертифікатів від ICF, які ви можете побачити? Перший – це CCE, другий – це ACT, ACSTH і третій – це ACTP. Якщо вам скидає коуч сертифікат тільки CCE, то я не сильно рекомендую з ним вступати в сесії, тому що, скоріш за все, він пройшов лише міні-курс якогось вступного навчання по коучингу, і він знає всього лише якусь базу. Тому цього завжди навіть в університетах, які сертифіковані ICF, кажуть, що цього недостатньо для того, щоб вже практикувати коучинг. Якщо ж він вам надає вже сертифікат ACSTH або ACTP, то це значить, що він може практикувати, і ці сертифікати згідно з нормами ICF дійсно дають йому таке право. Тому до такого коуча ви можете спокійно йти. Друге, на що б варто звернути увагу, це те, хто взагалі видав ці сертифікати. Тому що, на жаль, не всі люди працюють чесно, я впевнений, що є люди, які могли скопіювати сертифікат чи піти в якусь школу, навіть не перевіривши її, а школа насправді не має права видавати сертифікати за цією акредитацією ICF. Тому важливо перевірити, що це за школа чи університет, почитати про них, подивитись навіть можна на сайті ICF, чи дійсно ця школа має право викладати по їхнім стандартам. Тобто потрібно зробити такий аналіз, перевірку для того, щоб ви дійсно потрапили до сертифікованого коуча. Третє, на що можна звернути увагу, і дуже добре, якщо у коуча є кваліфікація. Ми раніше говорили про кваліфікації, ще, здається, в першому відео, тобто їх всього три. Це ACC, PCC, MCC. Кожна кваліфікація видається, виходячи з рівня коуча, з кількості практичних часів. Звісно, чим вищий рівень, тим в коуча більше практики, він може бути більш ефективним для вас. Тому якщо в коуча є вже сертифікація, не сертифікація, якщо у коуча вже є кваліфікація, ви можете знайти його на сайті ICF і перевірити, чи дійсно ця кваліфікація в нього є, чи він сам собі її вигадав. Звісно, якщо в нього є ця кваліфікація, то вже й навчання перевіряти не обов'язково, якщо він знаходиться на сайті ICF. Наступне, на що раджу звернути увагу при виборі коуча, це на ціну сесії. Дуже часто люди чомусь завищують ціни, Цим самим не даючи змогу людям отримувати бажаний результат завдяки коучингу. Наприклад, я, дивлячись в інтернеті, бачив, що дійсно гарного коуча з сертифікатом ACSTH або ACTP можна взяти одну сесію за 500 гривень. Звісно, якщо це середня ціна, якщо там пакет, то сесії там можуть бути дешевше, якщо там одиночні, десь ціна може бути там до 700-800 гривень. Тому перевіряйте, щоб ці ціни не були захмарні. Звісно, коли вже у людини є у коуча кваліфікація ACC, PCC і MCC, то і ціна на сесію в нього буде рости. Зазвичай я вже бачив людей з кваліфікацією CC, коучів з ціною від 1000 гривень. Тому ось такий ціновий діапазон рекомендую вам підбирати і вибирати коучів під це, щоб вам це було не просто дорого, тому що дорого – це не завжди якісно. І саме останній момент, на який хотів звернути вашу увагу, четвертий пункт при виборі коуча – це звертати увагу на ваш з ним конект, якщо так можна мовити. Тобто обов'язково потрібно спочатку піти на вступну сесію, поспілкуватися, поговорити, познайомитись, побачити, як він працює, які запитання задає, яка в нього манера розмови, можливо, вам його інтонація не сподобається чи ще щось. Це все потрібно обов'язково перевірити на вступній бесіді. Тому рекомендую на вступній сесії або бесіді, її по-різному називають, відразу перевірити ось цей конект, тому що зазвичай всі коучі беруть оплату наперед, і це нормально, це загально прийнято, скажімо так. Тому обов'язково перевіряйте цей конект, чи у вас все добре відбулося, чи вам комфортно працювати з цим коучем, чи ви побачили, що він працює в тому руслі, в якому вам це підходить, з тою швидкістю, з тим темпом. І вже коли цей конект відбувся, тільки тоді ви можете погоджуватись і починати роботу з коучем. І останнє, що хотів додати, пам'ятайте, це я вже говорив не один раз в різних відео, коучі не дають порад, вони не мають вам казати, що вам робити, як вам будувати свій бізнес, там, як будувати ваші відносини. Ні, коуч має працювати своєю особистістю в плані активного слухання і запитань. Тобто він ніколи не буде вам радити. За порадами це вам потрібно йти до менторів, наставників, тренерів і так далі. Коуч – це той, хто буде задавати вам більшість питань. Так, він може інколи поділитись чимось, що він за вами спостеріг, і знову ж таки закрити це запитанням, а що це значить для вас, що ви зрозумієте, виходячи з такої поведінки там, і так далі. Тому обов'язково перевіряйте це на початку. Якщо бачите, що коуч намагається вам щось нав'язати, порадити, сказати, як робити, рекомендую не працювати з таким коучем або ж хоча б не називати це процесом коучингу. Можливо, для вас формат порад буде більш корисний, а не таке також можливо, але тоді не називайте це коучингом і працюйте тоді з ментором або наставником. На цьому все, буде ще багато цікавих відео, тому підписуйся, став лайк і пиши коментарі. З вами був Коучинговий простір. Па-па!